Заходжу на кухню, а чоловік стоїть і прямо лупить помідори з банки. Кажу, що ти робиш? А вони такі смачненькі, а вони такі тугенькі, а бульбашки так у роті лопаються. Як він їх поетично описав, жаліється мені. Ти свої рецепти показуєш, а про мої мовчиш. Тож зустрічайте рецепт мого Олешки. Квашені помідори. Вони готові до вживання через сім днів, якщо зберігаються при кімнатній температурі, або ж поставити їх у погріб, і вони будуть зберігатися довго-тривало. Чуєте, чуєте? Вкисають, грають.
Маю ось такий чудовий набір для консервації. Тут є абсолютно все необхідне. Чайна ложка на трьохлітрову банку, трішки цибульки і гіркого перцю. Далі набір зелені, фенхель, бадилля моркви, тархун. Це все пасує до помідорів. У баночку по гілочці, ще додаю базилік, листя смородини, вишні, винограду. Складаю помідори у банку різного розміру, так їх більше поміститься, приблизно до двох кілограмів. Всипаю одна повна столова ложка солі, така ж само цукру і гірчиці в порошку. Заливаю холодною водою з криниці, зверху смородина і листочок хрону. Закриваю і погляньте, яка краса у банці, очей не відірвати. Ставлю на зберігання у погріб. Дуже кльові помідорчики, обов'язково спробуйте. Смачного!